Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам ПК. На передній панелі вентилятор 215 мм, на верхній 220, ззаду 120 і 120 на охолодження процесора. Вентиляція в корпусі чудова. Передній вентилятор він завдяки своїм великим розмірам обдуває все, що потрібно, і закидає свіже повітря, а все тепло у нас виходить через верхні та задні вентилятори. До речі, підсвітку вентиляторів можна міняти клавішою LED. Тут є забиті різні режими, можна вибирати під себе. Підсвітка башти та вентиляторів разом синхронізована. А якщо підсвіточка заважає, ми можемо просто клавішу затиснути, і вона вимкнеться. При цьому кулери продовжать крутитися та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і підсвітка вже працює. Роз'єми USB 3.0, USB 2.0, мікрофон, навушники та мікрофон і кнопка запуску плюс індикація роботи комп'ютера та роботи накопичувачів. Є пильник на верхній панелі, на магнітах легко знімається та легко чиститься. Також знизу під блоком живлення є ще один пильничок, його іноді також можна знімати та прочищати. Збоку у нас скло загартоване, крепке, так просто його не розбити. По задній панелі вихід під HDMI, DisplayPort і цифрові DVI. Зараз ми підключені напряму по HDMI кабелю. Восьмиканальний звук, гігабітовий порт, виходи USB 3.0 та 2.0. Кабелі в корпусі всі вкладені, щоб нічого ніде не заважало. По сумарній інформації: RYZEN 5 3600 4.2 ГГц Boost, материнська плата від компанії Asus на чипсеті B450, 32 ГБ оперативної пам'яті двома планками по 16 і GTX 1070 на 8 ГБ відеокарточка. Встановлений SSD M2 на 256 ГБ і диск на 1 ТБ. Після встановлення Windows на SSD вільно ще 189 ГБ. Робимо тестування. Навантажимо процесор в 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту та протестуємо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо температуру в 61, ну, почекаємо, поки добере. Охолодження завдяки тому, що може відвести 150 Вт, чудово буде справлятися з даним процесором і грітися він не буде, навіть в максимальних навантаженнях. Встановлена всюди термопаста Arctic MX4. По тестуванню все добре. Зараз у нас середня температура 64. Автоматично по зростанню температури охолодження буде добирати оберти для більш якісного охолодження. Все працює чудово. Ну і зараз зробимо тест на відеокарту.
Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. На відеокарті вентилятори полупасивні. Запускаються вони при досягненні відмітки вже ближче до 56-60 градусів. Зараз у нас поки що 49. Зараз вже 50 градусів і оберти починають по чуть-чуть підбавлятися. Ну, поки що це мінімальні. На тесті у нас GTX 1070. Full HD Preset, FurMark. Також, до речі, на передній панелі є у нас сіточка, яка служить як пильник. Якщо ось так натиснути, можна без проблем його зняти і прочистити, продути, а також прочистити, наприклад, сам вентилятор. Корпус дуже продуманий, все дуже просто. Ось таким чином. Вийшли вже на робочі оберти. Зараз у нас відмітка температури 62 градуси. Потрошки графік вирівнюється. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пенопластом, все як потрібно. Режимів підсвітки у нас тут багато. Можна вибрати мигання, переливання, статичні кольори. Виробник в цьому плані постарався. Як ми бачимо, ми ще навіть не пройшли круг. Ось у нас самий перший початковий режим підсвітки. По графіку на відеокарті в нас все гарно. Відмітка температури зараз 67. Все працює чудово, немає ніяких проблем. Ну, зараз ще перевіримо у грі. Продовжуємо огляд. Запущено на зраку товар 4. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Все працює гарно. Ось така в нас збірочка вийшла, готуємо до відправки.